Дев'ятирічна Інна Лук'янович пішла за молоком і карткою для поповнення мобільного рахунку у центрі Києва тридцять першого липня дві тисячі одинадцятого року. Додому дівчинка не повернулася.
Она ушла из дому для того, чтобы купить карточки пополнение к телефону. Посмотрела, нету, нету, нету. Я выглядываю в калитку, нету. Я оделась, побежала на рынок. Обежала там все, там ее не было. Всех поспрашивала, кто продает карточки молока, молочниц поспрашивала, никого нету. Позвонила мужу.
Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті», і сьогодні я розкажу про найзагадковіше зникнення в історії України, на мою думку. Про цю історію мене просило розповісти кілька людей, кілька моїх підписників. Я сама добре пам'ятаю цю історію, дуже багато разів про неї розповідали на телебаченні, і протягом чотирнадцяти років досі говорять про цю справу. Тож сьогодні випуск присвячений Інні Лук'янович. Інна Лук'янович, дев'ятирічна дівчинка, на момент свого зникнення була в гостях у бабусі в Києві. Вона приїхала на канікули з Дніпропетровської області. Тієї неділі вона поїхала до Києва, щоб провести час разом із бабусею. Все почалося звичайно. Інна зібралася і вирушила до ринку для покупки молока і картки поповнення мобільного рахунку. Це була абсолютно звичайна справа, якою Інна займалася не один раз раніше. Вона вийшла з дому бабусі, і її сліди зникли. Вона мала повернутися додому через декілька хвилин, але не з'явилася. Пошуки почалися одразу ж. Родина забила тривогу і звернулася до міліції. У перші години після зникнення були задіяні всі можливі ресурси – правоохоронці, волонтери, місцеві жителі. Всі почали пошук дівчинки по цьому всьому району, перевіряли навколишні вулиці, громадські місця, але безрезультатно. Важливу роль у цій справі зіграли записи з камер відеоспостереження на автозаправці на Червонозоряному проспекті. Це тепер проспект Валерія Лобановського. Інна була зафіксована на цих записах, але там зовсім невеличкий шматочок і її сліди губилися. Як вона опинилася там і чому не повернулася, залишалося невідомим. Родина була в паніці, адже навіть рідні не могли зрозуміти, чому дівчинка пішла саме в цей день. Хоча Інна була самостійною і часто допомагала мамі з покупками, зникнення стало шоком для всіх. Після того, як Інна зникла, пошуки дівчинки стали справжнім випробуванням не тільки для її родини, а й для мабуть, всіх жителів Києва. Спочатку батьки, бабусі і сусіди намагалися знайти Інну самостійно. Вони зверталися до всіх, хто міг бачити дівчинку того дня, і намагалися знайти сліди її перебування, але з кожною годиною хвилювання зростало. Перші дні були найбільш активними в плані пошуків. Міліція обшукала всі можливі місця поблизу, де Інна могла бути, залучили спеціалізовані підрозділи, кінологів із собаками, щоб охопити більшу територію. Водночас рідні та волонтери почали пошукові роботи по всьому району. Крім цього, почали збирати свідчення від очевидців. Волонтери створили інформаційні листівки, які розклеювали на вулицях, на зупинках транспорту і в магазинах, щоб якомога більше людей могли побачити фото зниклої дівчинки. Дуже важливим етапом в пошуках стали оголошення в ЗМІ, на радіо. Всі місцеві медіа активно підтримували пошуки Інни, і це допомогло привернути увагу більше, більшої кількості людей до цього питання. Тисячі людей відгукнулися на заклик допомогти. Однак, хоча в перші дні пошуків було багато спроб знайти нові сліди, ситуація не змінилася. Навіть після перегляду відео на заправці з'ясувалося, що після цього запису дівчинка зникла безслідно. А через кілька днів, коли стало зрозуміло, що пошуки не дають конкретних результатів, міліція оголосила винагороду в розмірі п'ятдесят тисяч гривень за будь-яку інформацію, яка допомогла б знайти Інну. Винагорода була обіцяна тим, хто надасть важливі відомості про її місце знаходження. Однак навіть це не принесло конкретних результатів. Інна залишалася невидимою для всіх пошукових груп. Пошуки тривали не тільки кілька днів, вони тривали місяцями, протягом наступних тижнів, а потім і місяців. Сім'я та друзі Інни не припиняли шукати її, кожен новий день приносив нові спроби, публікації в газетах, звернення до громадськості, додаткові розслідування. Зникнення Інни Лук'янович залишило після себе безліч питань та теорій, які стали темою для обговорення серед слідчих, родини, волонтерів і навіть громадськості. Кожен з пошуковців намагався знайти хоч якусь логіку чи пояснення тому, що сталося. Але чим більше часу минало, тим більше виникало питань, а відповідей так і не надходило. Однією з основних теорій, яка постійно обговорювалася у ЗМІ та серед правоохоронців, було можливе викрадення Інни сторонніми особами. Вона могла стати жертвою злочинця, який заманив її або насильно забрав. Ця версія здавалася реалістичною через те, що Інна була дуже самостійною для своїх років, і в той день вона йшла зовсім недалеко від дому, до місця, яке було добре знайоме. Утім, питання полягало в тому, Чому не було помічено ніяких слідів боротьби? Крім того, на записах камери відеоспостереження, які зафіксували Інну на автозаправці, не було зафіксовано жодної підозрілої поведінки з боку інших людей. Ця теорія мала безліч спростувань, але вона залишалася серед можливих варіантів. Ще одна теорія, яка розглядалася під час пошуків, стосувалася того, що Інна могла втекти самостійно, і хоча вона була досить маленькою для того, щоб прийняти таке рішення, деякі люди припускали, що дівчинка могла втекти з якихось причин, наприклад, через конфлікт вдома чи в сім'ї. Це могло бути своєрідною спробою знайти більш приємне місце або емоційно відреагувати на якісь події. Проте ця версія також мала свої тонкощі. Інна була дуже близька до своєї родини і не було жодних ознак, що між нею та батьками чи бабусею виникали серйозні конфлікти. Дівчинка була весела, активна і завжди мріяла про подорожі, а не про втечу. Крім того, вона була самостійною, але не настільки, щоб вирушати на самоті. Ще одна теорія, яка обговорювалася серед слідчих, полягала в тому, що Інна могла отримати травму або потрапити в аварію. Наприклад, вона могла послизнутися, впасти, через це втратити свідомість, а потім її знайшли б далеко від місця зникнення. У цьому випадку сліди могли бути не так явно видимими, проте, незважаючи на те, що район пошуків був ретельно обстежений, ніяких доказів на користь цієї теорії не було знайдено. Більше того, така ситуація могла призвести до того, що Інну знайшли б ще в перші години пошуків, якщо вона була б без свідомості або травмована. Одні з експертів припускали, що Інна могла бути психологічно вразливою через різні стреси або емоційні переживання, про які рідні могли й не знати. У такому випадку вона могла б здійснити самогубство або втекти, щоб самостійно пережити свій біль. Однак ця теорія викликає сумніви через те, що Інна була веселою, жвавою дівчинкою, яка мріяла про подорожі і не виглядала людиною, яка була б готова до таких серйозних емоційних кроків. Паралельно з іншими теоріями висувалося також припущення, що Інна могла зникнути через причетність якихось родичів чи знайомих, які могли мати якісь невідомі мотиви. Це було мало ймовірно, оскільки всі близькі родичі активно брали участь у пошуках і жодних доказів злочинної причетності не було. Ця теорія не була повністю відкинута. Існувала й теорія, що Інну могли використовувати в злочинних цілях, наприклад, у випадку з торгівлею людьми. Ця думка була піднята через те, що зникла дитина могла стати жертвою людей, що займаються нелегальними справами. Однак, за всіма наявними даними, вона не була підтверджена і жодних доказів на користь цього припущення не було знайдено.
Не обійшлося і без хибних повідомлень про те, що за викуп розкажуть, де знаходиться Інна. Невідомий чоловік вимагав від бабусі зниклої дівчинки триста доларів. Як виявилося, він був звичайним доставником піци, якому терміново потрібні були гроші. До зникнення Інни чоловік не мав жодного відношення. В розслідуванні справи про зникнення Інни є кілька білих плям. Найсуттєвіше – відсутність семи хвилин у відеозаписі з однієї з камер спостереження. Системний адміністратор за проханням міліції копіював фрагменти записів з офісного відеореєстратора в окрему папку, і він припускає, що випадково пропустив цей фрагмент, копіював записи по одній в ручному режимі. Він стверджував, що на оригінальному записі перерв не було. Міліції він теж передав запис без семи хвилин, і співробітники цього не помітили. Гіпотетично разом зі зниклим фрагментом міг бути втрачений прохід Інни в бік ринку під камерою. Також із спогадів родичів Інни те, що їхати в Київ вона не хотіла, плакала, за словами відчима, їй тут було сумно і нудно. Інні сказали, що бабуся скучила, тому їй потрібно вирішити самій, їхати чи ні. Вона подумала і вирішила їхати. За словами родичів, у Києві дівчинка майже ні з ким не спілкувалася, проводила час вдома або у дворі, іноді у бабусі на роботі. Серед ровесників, знайомих у неї в Києві не було. Добровільно піти з чужою людиною Інна не могла, вона в нас правильно вихована, але от якщо хтось попросив її про допомогу, Інна добра дівчинка і могла купитися на такий обман, говорив відчим Інни Сергій. Крім того, в справі було кілька свідків. Глуха жінка стверджувала, що бачила схожу дівчинку, яку по ринку кудись вела циганка. Про дівчинку, дуже схожу на Інну, повідомив і активіст з Харкова, який також стверджував, що бачив її в оточенні ромів, які просили милостиню на київському вокзалі. Пошуки Інни Лук'янович тривали місяцями, і з кожним днем ситуація ставала дедалі більш тривожною. Правоохоронці та рідні дівчинки не припиняли розслідування, але, на жаль, ніякої інформації про її місце знаходження не надходило. Кожен день, що минав, додавав нових переживань родині, а також усім, хто активно долучився до пошуків. Винагороду у п'ятдесят тисяч гривень міліція так нікому і не надала. Протягом багатьох років, що минули після зникнення Інни, родина не припиняла надії знайти свою дитину. Жодних нових слідів, жодних свідчень про місце знаходження дівчинки. Ця ситуація затягувалася і ставала все більш безнадійною. У дві тисячі сімнадцятому році, через шість років після її зникнення, Дніпровський суд ухвалив рішення визнати Інну Лук'янович померлою. Це рішення було ухвалене в рамках правових процедур, оскільки жодні нові докази не дозволили з'ясувати, що сталося з дівчинкою. Це рішення стало остаточним ударом для її родини. Шість років без відповіді, пошуки, що не дали результату, І тепер офіційне визнання смерті дитини. Для рідних це стало важким психологічним ударом, хоча це не змінювало болісного факту, Інна так і не була знайдена, і на це питання так і не з'явилися відповіді. Визнання Інни мертвою мало своє юридичне значення для родини, оскільки дозволяло вирішити питання, пов'язані з її майном та іншими юридичними питаннями. Ніби Інна була записана у будинку в Полтавській області, який бабуся хотіла продати, тому їй потрібно було свідоцтво про смерть Інни, але це не підтверджена інформація. Ще одна із непідтверджених теорій – те, що дівчинка хотіла відвідати Макдональдс і тому вирішила туди піти самостійно, і щось з нею там трапилось. І також о, є свідчення, що за Інною нібито полював якийсь чоловік із білим пакетом. Але що це за чоловік і куди вони пішли, куди вони направилися, ніхто нічого не бачив. Зазначу, що проспект Валерія Лобановського, ті, хто був в Києві, ті, хто живе в столиці, знають, що це дуже пожвавлений проспект, і там дуже багато машин, багато людей. Дуже дивно, що мало свідків було на той момент, які бачили дівчинку. Знаєте, вона от буквально ніби провалилася крізь землю. Куди вона поділася – дуже велика таємниця. При найгірших е, сценаріях, якщо вона травмувалася чи, не знаю, хтось її викрав, все одно мали бути якісь сліди. Окрім запису на камер відеоспостереження і кількох свідчень нібито свідків, більше нічого немає. Моторошна історія, справді. Але, знаєте, минуло вже чотирнадцять років, вже суд визнав цю дівчинку померлою, але все одно маленький якийсь вогник надії, я думаю, він є, і уявіть, можливо, не зараз, можливо, через кілька років Інна знайдеться, і, можливо, вона розповість історію, що з нею ж тоді трапилося. А от до цього моменту не вдалося встановити жодної конкретної причини, яка могла призвести до її зникнення. Спогади про Інну, яка мала світле майбутнє, тепер залишаються лише в пам'яті рідних. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи чули ви про цю справу, можливо, хтось вам щось розповідав, можливо, ви знаєте якісь деталі. Будь ласка, поділіться цим в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Дякую, що ви послухали цей випуск. Якщо ви хочете підтримати мене і цей проект, то запрошую вас приєднатися на Патреоні. Випуски там я публікую раніше, я вже готую для вас наступну історію. Бережіть себе, почуємося!